Питання стихійної торгівлі у Житомирі обговорили на нараді з керівниками житлово-комунальних підприємств. Заступник Житомирського міського голови Євгеній Демчик зазначив, у Житомирі створені всі умови для впорядкованої торгівлі продукцією фермерських господарств, до того ж на пільгових умовах. І додає, влітку проблема вуличної торгівлі особливо гостра.
Но это неправильно, когда сегодня торговля, э, температурный режим, температура до тридцати градусов, а торгуют молочной продукцией, мясом с тротуара, понимаете? Этого нельзя допустить. Сегодня, в первую очередь, это безопасность жителей города Житомира.
Житомиряни кажуть, для багатьох селян торгівля продуктами власних фермерських господарств – єдиний спосіб себе забезпечити. Та й містяни за багато років звикли до стихійних ринків, тож їх заборона не принесе очікуваних позитивних результатів.
Бабушке надо прийти, за пять минут продать и уехать. Она мыкается, бегает, э, там за три часа и а, прикрываются тем, что санитарных норм нет. Она там тоже самое с земли торгует, но там она продает это на солнце в течение всего дня, здесь она это продаст за пару минут, понимаете. Люди, людям проще выйти, купить и, и уйти, а не искать, не бегать. И плюс дороже, потому как там надо еще за место платить.
вісімдесятитрирічний Володимир Малихін, який більше двадцяти років торгує на вулиці Хлібній, каже, до свого місця вже звик і фізично не має змоги переміститись на запропоноване владою місце.
На лекарства надо заработать, на, на пропитание надо заработать, пенсии не хватает, нас разгоняют. Мне говорят, идите, иди на улицу Тена. А как я могу на улицу Тена пойти и унести все это в руках, свое барахло? Вот. Так что ничего не получается.
До того ж, не на камеру люди кажуть, на ринку працюють переважно перекупники, які заздалегідь займають місця для торгівлі. Тож інколи селянам навіть на території ринку доводиться торгувати просто на землі. Керівництво ринку розповідає, в них передбачені місця для селян навіть з урахуванням масової сезонної торгівлі. Але скрутне матеріальне становище змушує все більше людей продавати продукцію своїх фермерських господарств. Заступник директора ринку Юрій Прудніков також додає, керівництво йде селянам на поступки, але торгівля має бути належним чином впорядкована.
Для них надаються місця, але, звичайно, з дотриманням товарного сусідства. Бо було те, що до нас звертались, що ми хочемо в одному місці продавати весь асортимент товарів. Молочне, м'ясо, яйця, такого на ринку не може бути. Є певні правила, яких маємо дотримуватися.
Селяни кажуть, боротьба зі стихійною торгівлею не приноситиме позитивних результатів, допоки влада не надасть фермерам достойної альтернативи.